Всім доброго дня! Це відео буде про новину щодо обміну валют, які долари не вийде здати в банки і обмінники, що обов'язково вам потрібно перевіряти. Українські банки і обмінники можуть не приймати деякі купюри іноземних валют, в тому числі й долари, причому цілком законно, адже чинні правила дозволяють відмовлятися від приймання зіпсованих купюр. Про це розповіли в ен бе у за посиланням в опису до цього відео і зазначили, що йдеться про банкноти з пошкодженими елементами дизайну та захисту. Тим не менш, можливість обміняти такі купюри все ж є за принципом інкасо, тобто доведеться сплатити комісію, розмір якої визначає сам банк. В цьому випадку банк приймає пошкоджені іноземні банкноти і направляє їх у закордонний банк-емітент. Робиться це для перевірки справжності купюри і ухвалення рішення про обмін. При цьому комісію доведеться сплатити незалежно від результату розгляду, тобто навіть якщо і банк-емітент відмовить в прийомі такої купюри. Цитата. Якщо у вас є іноземні банкноти, що містять надписи, забруднення, надриви або розрізи, то ви можете здати їх на інкасо. Потрібно звернутися до будь-якого українського банку, який здійснює операції з відповідною іноземною валютою. Банки приймають пошкоджені і зношені банкноти, передають їх у країну походження і обмінюють на придатні, розповіли в Нацбанку. Чи можна обміняти старі долари? Питання. Водночас підкреслюється, що для обміну валюти старого зразка і специфічного номіналу слід перевірити, чи не втратила банкнота платіжну спроможність. Зробити це можна на сайті Центрального банку країни, якій належить валюта. І у деяких випадках така валюта може бути обміняна в будь-якому обмінному пункті. Приводять приклад. У випадку з банкнотою п'ятсот євро або доларами США, надрукованими після тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, які залишаються платіжними засобами, це можливо зробити, розповіли в Національному банку України. Однак в інших випадках валюту можна обміняти тільки в центральних банках країн-емітентів. А ви що думаєте з приводу обміну валют? Дякую за увагу.